Всім доброго дня! Вас вітає канал Very Berry. Сьогодні зніму для вас відео, на якому ми будемо пересаджувати наші кущі, які ми обрізали весною, ті, що померзли, які ми вирізали під ноль, під самий корінь. Деякі гарно розрослися, а деякі дуже тормозять в рості, тому ми вирішили їх пересадити. Зараз покажу, як ми це робимо. Ось наші саджанці. Нагадаю, це сорт Bluecrop. Зараз ми будемо замочувати їх у воду на деякий час, хвилин 15-20, щоб корінь набрав води. І будемо садити. Ось наведу вам приклад. Ось так кущ відновився. Які прирости? Ну, десь по метру. А ось ніяк не хоче рости. Тому ми будемо його пересаджувати. Звичайно, ми не будемо, бо тут оце все, це все корінь. Тут ця вся ділянка повністю, тут десь 200 літрів кореня. Це все в корені. Ми не будемо його повністю з коренем викопувати. Ми просто виріжемо саму середину ось так. Ось ми лопатою просто по кругу вирізаємо саму середину куща. Ось так. Ось так він був. Вирізали середину. Корінь там і лишився, він собі перегниє. І там проросте новий кущ. Точніше, коріння нового куща. Оце я не знаю, що з ним робити. В принципі, <laughs> бачите, от прирост. Вон ще один. Може, для експерименту посадимо його так в торф. Ці самі коріння, але я сумніваюся, що з нього щось вийде. Ми просто прийшли до такого висновку, що краще пересадити, ніж він буде так мучитись рік, два, три, доки він почне давати нові прирости, я вже не говорю про ягоду. Ми так минулого року досаджували і досить гарно себе кущ почував. За рік дав дуже гарні прирости, молодий кущ.
Ось так. Будемо зараз викопувати ті кущі, які слабо розвиваються. Все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!